Хто вважає, що Сербія стоїть на порозі громадянської війни? Який новий молодіжний інтернет-тренд сполошив Польщу? Та що впливає на оцінку поляками вкладу українських громадян в економіку країни? Деталі вже за мить. У Хорватії заявили, що Сербія знаходиться на межі громадянської війни. Так хорватський прем'єр прокоментував масові протести, які тривають у сусідній країні вже десять місяців і які очолюють сербські студенти. Андрей Пленкович сказав, що, цитую, «Сербія стикається з величезними внутрішніми заворушеннями та повинна політично стабілізуватися». У самій країні розкритикували слова очільника хорватського уряду. Як відомо, сербські протестувальники вимагають дострокових виборів в Україні та звинувачують владу в корупції та недбалості. Жарт, який вийшов з-під контролю. У польському інтернеті з'явилися профілі для висміювання користувачів під назвою «Шон Патруль». Все почалося з жарту в TikTok. Підлітки знімали на відео дівчат, які, на їхню думку, були одягнені занадто відверто. Ці відео та фотографії почали потрапляти в мережу, а їхніх героїнь описували як Шон. Це вульгаризм польською мовою, який позначає жінку, що займається проституцією. Тенденція пішла далі. Нині на своїх профілях в Інстаграм підлітки публікують акаунти своїх однолітків, супроводжуючи їх образливими, вульгарними коментарями. У Польщі вже б'ють на сполох і закликають батьків говорити про шкоду таких дій зі своїми дітьми. Детальніше про небезпечний інтернет-тренд на Слава ТВ. Поляки оцінюють вклад українців в економіку Польщі залежно від своїх політичних поглядів. Як свідчать дані опитування «Ібріс» для порталу ОНЕТ, електорат коаліційних партій вважає вплив українців на польську економіку позитивним. Так думають шістдесят вісім відсотків опитаних прихильників цих партій. Натомість прихильники опозиційних сил, серед яких «Право і справедливість» та «Конфедерація», вважають такий вплив українців негативним. Загалом майже п'ятдесят чотири відсотки опитаних поляків відповіли ствердно щодо позитивного внеску українців в економіку Польщі. тридцять три відсотки вважають його негативним. Віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський сподівається, що уряд швидко підготує новий закон щодо українців. Він сказав, що погано оцінює рішення президента Навроцького заветувати поправки до цього закону та запевнив, що в Польщі дуже добре оцінюють працівників із України.
De facto mam nadzieję, że rząd, który właśnie nad ustawą kolejną pracuje, szybko doprowadzi do jej przyjęcia, a prezydent już nie będzie więcej wetował tych ustaw, bo one służą temu, żeby ukraińskie społeczeństwo miała przekonanie, że Polska jest.
Сподіваюся, що уряд, який саме працює над цим наступним законом, швидко доведе до його ухвалення, а президент уже більше не буде ветувати цих законів, бо вони служать тому, щоб українське суспільство мало переконання, що Польща їй допомагає.
Як відомо, через вето Навроцького на поправки до закону про допомогу громадянам України найбільше невпевненості повстало щодо легальності перебування українських воєнних мігрантів, яке за чинними правилами завершується тридцятого вересня.
Польське суспільство втрачає відчуття масштабу трагедії війни в Україні. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав кореспондент польського телебачення в Україні Матеуш Ляховський. На його думку, це частково спричинене тим, що війна триває вже довго. Журналіст додає, що це грає на руку Росії, адже вона хоче, аби Європа втратила відчуття загрози і зацікавлення війною.
Люди втрачають зацікавлення.
U nas jest jeszcze kwestia tego, że no nie da się ukryć i czuję, że ta przez te trzy tygodnie no, miałem możliwość odczuć, że te nastroje antyukraińskie bardzo wzrosły.
Є ще також цим питанням, що не можна е, це, на це закривати очі. Я відчув, що ці антиукраїнські настрої дуже зросли, особливо після останніх президентських виборів.
Moim zdaniem najbardziej po ostatnich wyborach prezydenckich. To jest taki pik tych, jakby tych nastrojów.
Це є такий пік цих антиукраїнських настроїв.
Z czego to wynika? Tutaj jest wiele, mi się wydaje, powodów.
З чого це виникає? Думаю, є багато причин.
Przede wszystkim ludzie w jakimś dużym stopniu nie uświadamiają sobie tego, że ta wojna trwa i ona jest naprawdę...
Думаю, що люди великою мірою не усвідомлюють, що ця війна триває і що вона є справжньою.
Dużo ludzi sam mnie nawet pyta,
Ляховський також припустив, що для поляків є новим сам факт такого напливу біженців в Україну, тому це теж впливає на реакцію суспільства.
Що це є щось нове для польського суспільства, що раптом тут з'явилося двісті п'ятдесят тисяч осіб в самій Варшаві іншої національності.
też dla polskiego społeczeństwa, że nagle jest tutaj, no nie wiem, dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi w samej Warszawie z innej narodowości. Możliwe, że to jest po prostu coś, coś nowego, z czymś, na co Polacy no tak nie wiedzą, jak zareagować.
Можливо, це є нове явище, на яке поляки не вміють зареагувати.
No ale są, tak jak powiedziałem, też kwestie te polityczne, takiego no, zaogniania tych nastrojów.
Але, так як сказав, це є політичні питання,
Niektórzy na tym budują swoje, swoją narrację, swoje, swoje poparcie.
загострення таких настроїв. Дехто будує на цьому свою підтримку, і не обов'язково кожен політик з одної і з другої сторони хоче, щоб ці два народи дружили, на жаль.
Niekoniecznie każdy polityk i po jednej, i po drugiej stronie, mam wrażenie, chce, żeby te dwa narody się ze sobą przyjaźniły. Niestety. To jest nieodpowiedzialne, ale tak jest.
Це є невідповідально, але так є.
Детальний коментар журналіста читайте на Слава ТВ. У мене наразі все. Більше важливого та актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на ютуб-каналі Слава ТВ. На все добре!